Я всіх вітаю! У відео осінньої добірки з осінніми ароматами я вам обіцяла показати відливант, які я маю носити цього сезону. У мене тут дуже багато тревелів, відливантів, і зараз ми їх з вами розберемо. Дуже багато тут відливантів у мене від Діни з сліпих затестів, в такій коробочці від шоколаду. Ну, давайте почнемо, буду розповідати. Так, перш за все, про цей Passesoir бі ді кей. Я розповідала, що мені він пахне жасмином, фруктовим жасмином. В коментарях дівчат казала, що пахне айвою. Я вірю. Точно пахне якимось приємним фруктом, солодкувата фруктовість і, а, і квітковість. Для мене це айва. І також пахне імбиром. Імбир додає такої яскравості. Нічого в ньому, як на мене, особливого, дуже близьке до люксового звучання, але ну, чимось мені подобається. От коли хочеться такого, наче люксового, але трошечки-трошечки цікавіше, то я дістаю його. Взагалі я люблю квітково-фруктові, тому він мені зайшов. Дуже рідко, але буду носити ось цей Oud Satin Mood. Де Parfum в мене така п'ятірочка. Дістала, так вона виглядає. Це така насичена троянда східна. Тут не стільки він мені про уд, скільки про троянду, про солодку, насичену, густу, щільну, гучну, яка просто добу тримається троянду, і мені ці п'ятнашечки вистачить надовго. Я тут, бачите, мілілітр, може, до півтора за два <laughs> роки використала. Ну, насправді, в мене ще були відливанти Parfait de Rose, потім від Lancome, це знятої лінійки Maison Lancome. І зараз я знайду, в мене тут є відливант Рози, Rose Berberanza. Мені Жанна подарувала від Lancome, і вона мені ще Parfait de Rose подарувала, тому в мене Parfait de Rose майже два. Один повний, один неповний відливанти, то в мене їх є що носити з таких щільних троянд. І ось цю. Вона трошки інша, але також така в східну сторону, солодкувата, ну, менш, звичайно, східна, ніж від Куркджану, оця троянда. Але також така досить солодка, насичена, яскрава троянда, як на мене, осіння.
Ще одна п'ятірочка.
П'ятірочка від Куркджана Gold Fluidity в Марини Імбир я колись обміняла, це ваніль. Я дуже хотіла з нею познайомитися, з цією ваніллю. І а, щось мені в ній трошки муляє. Хоча вона така досить сучасна, є щось таке, от як я кажу, дифузне, щось таке а, трошки, наче нав'язливе, я не можу зрозуміти, що
Що такого нав'язливого в цій ванілі, наче якась сучасна деревина.
а, наче якась сучасна деревина.
Я не хочу сказати, що це амбродеревина, не знаю, але ну, от щось таке є, що мені не зовсім подобається.
Але вона дуже довго тримається. От. Тому інколи, інколи. Так. Але в мене є схожа, трошки схожа, але не зовсім. Ось ваніль. Ваніль Supermassive від Les Eaux Primordiales. Зараз так поставлю, щоб було видно. Не видно. Поставлю отак. Ось, і це а, також сучасна. А вона в три рази, мабуть, потужніша м, за, ну, ні, не в три рази, в два рази, як на мене. Вона потужніша за Gold Fluidity, але ось тут нема того, чого, що мене дратує у Куркджану. Якось вона мені чистіше звучить. І я її, коли робила а, якусь добірок, нещодавно показувала, і сказала, що вона мені схожа на а, таку герленівську ваніль, прикопчену, щільну. Але я якось неправильно висловилася, я мала на увазі, що вона от по характеру така, знаєте, помітна, вона така активна, але ну, немає герленівського звучання в неї характеру. Вона звучить дуже сучасно, в неї нема прикопченості саме, от як в герленівській ванілі, а от просто сама ванільність, вона активна тут, вона дуже дифузна, ця ваніль. Вона така тепла, зігріваюча ваніль. Не темностручкова, а от просто активна, тепла ваніль. І, дівчата, нагадайте, хто купив її по рекомендаціях, і сказали, що не те, що вони очікували, але дуже подобається. Ну, так, це, якщо любите ваніль, то вона вам сподобається. Просто це тепла, активна, дуже дифузна ваніль. Далі, Емілі Ліз, Емілі Ліз Melting Lust. Господи, ну що? Зараз я відкрию. Це дістається цей travel, ось так. Емілія Ліз Melting Lust. Це про вишню. Він такий дуже вишневий в шлейфі, активно вишневий, якесь вишневе варення, але не густе, знаєте, таке трошки жидкувате, якась начинка вишнева, або дуже насичений солодкий вишневий компот, якийсь напій, сік вишневий, навіть не те, що компот, сік. Але мені на початку, чим він, він мене чіпляє, пахне фруктовим чаєм. От коли ви відкриваєте пачку фруктового чаю, там прям і шматочки чаю, і гілочки вишневі, наприклад, туди покидали. І ви чуєте, що там також є ароматизатор, що це все ж таки написано натуральний, але щось там натурального не так вже й багато. Ось такий ефект чаю з вишневим ароматизатором, з фруктовим, а шлейф фруктовий. Насичений, в принципі, як альтернатива вже звичним нам вишневим парфумам. Ну, чому ні? Ну, я його поношу, поношу. Old Fashioned. Old Fashioned в мене ось такий travel. А, дуже хочу, щоб я зносила цей travel, мені перехотілося флакон, бо для мене це дуже гарний Парфум, от, саме на осінь, на холодну, дощову погоду, зігріваючий. А, алкогольності як такої я не чую, як у всіх цих парфумах цієї лінійки, але є такий відсил, знаєте, духу цього міцного алкоголю, коньяку або віскі, коли він вже підсох, наприклад, у стакані або бокалі, або десь я вже описувала це враження крапелька, яка висохла, і така липкість алкоголю залишилася. А, І він для мене наче фланкер Apple Brandy, але з димком, такий прикопчений Apple Brandy, деревину тут гарно я відчуваю, менше оцих яскравих яблук, він такий що ж між Apple Brandy і Angel Share. А ще забула Бараонду принести від Жанни, також в мене відливантик Бараонди, але вона мені ще більш така прямолінійна алкогольна. Якщо це такий завуальований алкоголь, то там прям відсил до ось віскі, коньяку, такий конкретний, з солодкуватістю. Абу-Дабі. Абу-Дабі від Мемо – це найкращі фініки, найкращий парфум, в принципі, як на мене, на східну тему. Також ось на холод, солодкість є помірна, зігріваючий, також активний в базі, така ванільна амбра. Тут дуже багато нот, там і кардамон, і фініки, і ванілі, амбра. І ось все тут є, і воно так поступово розкривається. І пахне мені дійсно солодкими фініками з ванільною амброю у базі. Буду продовжувати, вже вам показувала Альдебаран, у мене відливант від Діни, це кокосова тубероза. Подобається. Початок в неї лікарський. Дійсно, є таке, як наче це Серж Лютанс робив з відсилкою до своєї кримінальної туберози, цю туберозу Альдебаран, а потім ця лікарня, лікарська нота, вона десь іде, слава Богу, бо я не скажу, що це мені подобається, це така якась мазь, настоянка. І приходить активна кокосова така жирненька тубероза. Дуже-дуже подобається. Галіван Лос-Анджелес, багато не буду розповідати, я його спочатку, пам'ятаєте, сварила, бо тут також є якась сучасна деревина, і мені спочатку дуже не подобалось, якась така якась суміш абстрактна парфумерних нот, мені здавалося, якась какофонія. А потім я зрозуміла, що мені пахне парфумерним бутіком, нішем парфумерним бутіком, і це мені сподобалося, і я ось коли настрій такий, знаєте, чогось хочу, а чого не зрозуміло, то я його наношу. І зараз ціла батарея в мене відливантів від Діни. Про цей парфум не розповідала, не відзняла, вірніше, я відзняла і не опублікувала ту частину, де був цей парфум сліпих затестів. Це Tower Orange Star.
А Tauer взагалі робить цікаві парфуми. Я, до речі, буду про нього говорити, коли буду про швейцарську парфумерію. <laughs> Одного дня я таки зроблю це відео. А, і це в нас ладан з апельсином. Спочатку такий водянистий апельсин, а, прям свіженький водянистий апельсин, і потім ладан. І мені здається, от ладанні парфуми на осінь, вони дуже-дуже підходять. Їм личить осінь, така меланхолійна погода.
Зараз відзнімаю, зрозуміла, що забула, що знаєте, що принести?
Гарно.
Османтус Gucci з приватної лінійки, який з'явився цього року. Діна мені також присилала на затести. Це дуже гу-, м, щільні, об'ємні, такі темні, густі абрикоси для мене. Такий пудровий османтус з темними абрикосами. Це не яскраво абрикосовий парфум для мене і навіть не персиковий. Нема в нього такої легкості, радісності. Він он саме на такі холодні, знаєте, дні, коли хочеться закутатися, щоб аж тільки ніс було видно, а то й носу не було видно. І ось для мене це такий парфум, як так можна закутатися. Він точно не для всіх, а, бо в ньому немає цієї легкості, його треба обов'язково тестити. Він дуже гарний, дуже об'ємний, але обов'язково тестити, бо він складний. Dries Van Noten від Діни, ваніль камуфляж. Чесно кажучи, я б носила всі. Dries Van Noten, мені ще Діна не прийшла, а не вийшли з цієї а, лінійки, все мені подобається. От просто від Dries Van Noten я у захваті від флаконів, від композиції. Свамалаке я вже давним-давно зносила від Леванта, там в перший, мабуть, пер, перші пару місяців, як Діна мені їх присилала. Потім зносила їх ромашку з лавандою, таку з солодкою лавандою ромашку. Бух, був би флакон, я б носила, але це такий дуже активний, щільний. І ось ваніль камуфляж. Він починається наче зеленю, знаєте, так підступається для вас. Чому зараз буду його носити? Думала, буду носити через зелень влітку, весною, але ні. Він підступається так на м'яких таких лапках, такий зелененький, нічого, а потім ваніль, як набирає обертів, здається, що це така ваніль також напівпрозора, дзвінка, але ні, це дуже активна ваніль. От як якраз на зараз. Вона наче і не копчена, не стручкова, але просто активна. А своїм улюбленцем поділилася в сліпих затестах від Террі Гунсбург. Гунсбург. Діна, це в нас Delectation Splendide. Splendide.
Дуже схожий парфум на Tobacco Vanille від Tom Ford. Але тут мені початок подобається більше. Тут чомусь я відчула троянду на початку, хоча тут її нема. Але тут якась а, сливовість, якісь темні такі фрукти, а потім тю солодка тютюновість, така ванільна тютюновість. Ну, тобто дуже по характеру і по розкриттю, по розвитку схожий на Tobacco Vanille, але цей мені цікавіший. Хоча Tobacco Vanille колись носила, і навіть маю флакон, зараз вже не ношу, а, мабуть, переносила. Цей дуже схожий, не знаю, чи купила б свій флакон, тому що вони от прям максимально схожі, але це дуже гарний парфум на тютюнову тему. Дальше, далі, оце вже закінчила, показую вам пустий, просто тому що якби він був повний, я б носила. Це афоризми My Clementine. Боже, як це гарно! Я нещодавно Олі Гриценко дивилася огляд на афоризми на каналі Portrait of the Lady дивилася огляд, і от дивилася у дівчат ці огляди і доносила. У мене тут буквально мілілітр залишався після літа. І я б носила його і влітку, знаєте, восени, і взимку, коли завгодно. Я його спочатку сприймала як імбирно-пачуливий. Насправді це дійсно клементин, вже потім я вже рознюхала, це шкірка прямо клементина, такий насичений, соковитий. І насправді то не пачулі так грають, вони такі іскристі, знаєте, аж бульбашки, наче у сітро, а це м'ята так грає. А часто я, до речі, у фруктових парфумах плутаю, чи то м'ята, чи пачулі, коли воно так іскриться. Оце такий ефект бульбашок якогось такого газованого напою. Коротше, це дуже гарно. А в базі це дійсно як якась прям олія ефірна, клементина, мандарина, товста шкірка, наче ви все забризгали, забризкали соком. Це дуже яскрава, позитивна, гарна композиція.
Amouage
Love Delight. Amouage Love Delight – це кондитерська, де багато тісточок з крему, це сучасно, яскраво, гурмансько, не прямолінійно гурмансько, але все ж таки це солодко. Дуже мені подобається оцей ефект кондитерської, буду носити залюбки, чекала один амуаж, це Boundless.
Ще один.
Наче він чоловічий, але насправді не бійтеся його, він абсолютний унісекс. У нього дуже яскравий початок, тут імбир, червоний апельсин, а в серці в нас тютюн, деревина, і це дуже гарна також композиція на тему деревини з яскравими спеціями і цитрусовим підтоном. Ой, хочу зараз ще раз його нанести, вже вчора вечором його носила і, чесно кажучи, просто а, не могла відірватися від а, рукава. Так це гарно пахло. А, Він геть звучить не грубо. Я от чомусь чоловічих амуажів боюся, бо мені завжди здається, що це буде грубо. Але, мабуть, йому підходить а, погода, оця осіння, осінній холод, ось сирість осіння, бо воно з'їдає всю грубість, і тютюн, він такий, от саме не грубий тютюн, а затишний. От я люблю тютюнові парфуми, які затишні. А такі цигаркові, знаєте, грубий тютюн, вони мене відлякують, вони мені аж неприємні, а це геть не та історія. Тут чи то імбир, чи то це апельсиновий цвіт, чи то <laughs> той факт, що амуаж так гарно роблять. Ну, коротше, я вам скажу, що це дуже гарний тютюн. І от саме він для мене осінньо-зимній, такий зігріваючий, також огортаючий. А Affinessence саме Gingembre Latte, імбир, молочний імбир. Просто як є, молочний імбир. Просто за рахунок своєї лактонності, не молочності, лактонності, він затишний. І останній парфум, який в мене в бажанках, і не знаю, скільки він ще буде залишатись в бажанках, але я впевнена, що так і він стане на мою поличку. Це Pêche Mirage від Guerlain, також новинка цього року. І так мені пахне персиками, і так мені пахне смачно. Це трохи шампунисті персики, а потім виходить османтусова така припудровість, пудрова нотка, трошечки-трошечки тютюнова, тобто трошечки нагадує османтус у Good Girl від Kilian, але все ж таки це більш м'яко, більш фруктово. І знаєте, в чому секрет цього парфуму? Якщо нанести трошечки намазом, наприклад, на шкіру, на волосся, от саме намазом, я з пробірки прям так наливала, то а, майже не відчувається цього а, грубості, шорсткості османтусу. Я думаю, що це багато кого відлякує. А, ця тютюновість, хтось каже, що він якийсь грубо, топорно зроблений. От це просто дуже багато, така дуже активна фаза османтусу в цьому парфуму. І її немає, якщо а, нанести намазом. Це просто яскравий шампунистий персик. І також за це, мабуть, його можуть сварити, тому що кажуть, що ну, а де ж рівень Guerlain? Ну, а мені дуже подобається. А якщо я зараз наношу з цього відливанта, то спреєм, то оця активна а, османтусовість, вона проявляється, вона набирає обертів, відчувається шорсткість османтусова, пудровість османтуса, він такий трошки грубіше стає, але все одно він на мені, от на волосі дуже-дуже довго тримається, я його дуже довго чую.
На шкірі менше, на одязі довго чую. Тобто я не скажу, що він за годину-дві, як то хтось каже, зникає. Тобто тестіть на собі, спробуйте різними способами. Ну, а я так розумію, що це парфум, який або подобається, або геть не подобається. Мені подобається дуже. Такий з активним персиком османтус. І дуже гарно він звучить в холод. На цьому все. Ну, мабуть, я ще щось, як завжди, забула, але це основне, що вам хотіла показати. Я вас обіймаю, до нових відео. Бувайте! До речі, напишіть мені, чи ви залюбки носите відливанти тревели, чи рука тягнеться лише до повнорозмірних флаконів, бо знаю, що є такі люди, які, яким неприємно користуватися відливантами. Але от я дивлюсь на кількість відливантів і розумію, що в мене їх стільки, що можна було б обійтися а, лише <laughs> цим а, від, ну, парфумерним гардеробом, який складається лише тільки з відливантів. Зараз я вам оце, оце, оце все, дивіться, покажу. О, отак, отак оця краса виглядає, бачите? І це ж не все, це лише те, що я ось восени, ну і трошки взимку планую носити. Все, на цьому все.